Дев'ятниця до Святого Духа.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійди на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійди на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійди на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Перед тим, як Ісус вознісся на небо, Він дав нам обітницю послати Утішителя, Святого Духа. Я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого Утішителя, щоб перебував із вами повік, Духа правди, що Його світ не може прийняти, бо не бачить та не знає Його. Ви ж Його знаєте, бо Він при вас перебуває, і у вас буде Він. Я не залишу вас сиротами, та повернуся до вас. І ще трохи, і світ уже не побачить мене, ви ж бачитимете мене, бо я живу, і ви будете жити. Утішитель, Святий Дух, якого Отець пошле в моє ім'я, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я вам говорив. План спасіння в Ісусі Христі завершується зісланням Святого Духа, який веде кожного християнина до Царства Божого. Світло Святого Духа допомагає нам дивитися на різні ситуації так, як їх бачить Бог. Святий Дух – це Дух правди Божої. Святого Духа можна досвідчити тільки очима віри.
Той, хто не має Христового Духа, не належить Христу і живе в брехні, яку диявол намагається нав'язати світу. Наповнення Святим Духом триває протягом усього життя християн, відповідно до нашої віри. Молімося, щоб благодать Святого Духа укріпила нашу віру, просвітила наші серця і вела нас дорогою Божої правди. День шостий. Святий Духу Божий, зійди на нас і навчи нас жити в правді Божої любові. Дай мені ласку, про яку Тебе смиренно прошу, і наповни мою душу Твоїм світлом. Святий Духу, я довіряю Тобі і завжди бажаю виконувати Твою святу вічну волю. Духу Святий, що є найвищою мудрістю, обдаруй нас благодаттю Божественної премудрості. Будь нашим провідником у справжньому розпізнаванні існуючої реальності. Просвіти мене Твоїм світлом, щоб я могла назавжди покинути мудрість і оману цього світу разом з його володарем сатаною. Нехай у моїм серці панує лише Божа мудрість і справедливість. О улюблений Творець, Ти постійно оновлюєш нас своїм світлом і оживляєш Твоїм теплом любові. Вчини так, щоб я допомагала тим, хто сумнівається і впав у відчай, вірити, що після очищення вони відродяться знову і досягнуть повного щастя у Твоєму Царстві. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий Духу, якого люблю всією душею, поклоняюся Тобі, просвіти мене, зміцни мене, веди мене, заохочуй мене, потішай мене. Я прагну підкоритися усьому, що станеться зі мною, згідно з Твоєю волею, і прийняти все, що Ти бажаєш, щоб зі мною сталося. Духу Святий, даруй світові мир.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійди на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійди на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий, зійди на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.